Величезний всім привіт! 30 років АТБ святкує АТБ. Знижки, я бачу навіть не до 40, а бачу навіть товари деякі до 45% знижки. Але це акція тільки 14 жовтня, один день у суботу, та 21 жовтня, також один день. Ну що ж, подивимось, що нам приготував АТБ на честь дня свого дня народження. Сухі сніданки зернові 48,30, 44,20 старт. Шоколад Міленіум. Бачу, що дуже хороша знижка. Я вже приготував свій золотий маркер і буду відмічати самі найкращі знижки. Ви також можете запланувати, написати в своїх нотатках те, що вам потрібно, щоб потім не бігати по АТБ. Я думаю, що людей буде дуже-дуже багато. Ну, акція лише один день. Шоколад 19,90 Міленіум. Кавомани. Надзвичайно теж хороші знижки на чорну карту. Арабіка мелена 230 та 250 грам 70 гривень 90 копійок. Так, а це для турки. Для турки, ну ви зрозуміли, да? Монарх кава розчинна 250 грам 162 гривні 40 копійок. Чорна карта Gold 120 грам 84,80. І зверніть увагу, дуже хороша ціна на каву Якобс у склі. Також можна подарувати комусь, спрезентувати 207,90, 45% знижка. Чай Ловаре, мабуть, я не пам'ятаю, коли останній раз була така ціна на чай Ловаре. Зелений і з фруктами, ягодами каркаде. 30 гривень 40 копійок та 31 гривня 40 копійок. В упаковці 24 пакетики. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Чіпси від своєї лінії. Маленькі 110 грам 24,90 і велика упаковка 200 грам 40,60. От ікру, мабуть, я теж візьму. Я взагалі забув <laughs> ікру, хоча я її не люблю. Але от за таку ціну, ну, до речі, хороша фірма Norven 153,60, 80 грам. Хочу спробувати її, а може і залишу до Нового року, як все буде добре.
Гортаємо журнал. Дуже-дуже-дуже багато товару. Сардельки 161 гривня 50 копійок за кілограм. Елітні від Добров 212 гривень 30 копійок кілограм. І лікарська Добров 107,30 за паличку 500 грам. Сосиски від «Своя лінія». Вага 820 грам, 112,70. Я журнал не гортав, тому мені самому також цікаво подивитись разом з вами. Ковбаса від «Своя лінія». Єврейська, кілограм 348,90. Ковбаса від Добров, паличка 280 грам, сервелат 96,50, теж хороша ціна. Тут у нас хамон 57,50 за упаковку 80 грам. Філе куряче, варено-копчене, «Своя лінія» 173,30. Вершки півлітрові 75,90, 33% жирності. Галичина, кефір карпатський, нежирний та 2,5% жирності 29,90. Йогурт від «Своя лінія» 34,90, вага 750 грам. Знижка на сирки від Чудо 13,50. Теж хороша ціна, для себе навіть намалюю. І дольче. Дуже мені подобається цей дольче десерт. Вишня і банан 21 гривня 90 копійок. Упаковка 200 грам. Так, тут у нас форель від «Своя лінія» 180 грам, майже 150 гривень. Паста креветочна 35,50. І паста з авокадо також вага 150 грам 33,80. Знижка на крем-сир «Президент». Намазанка, як я кажу, 40 гривень 90 копійок, 180 грам упаковка. Тут у нас будуть м'ясо креветки та м'ясо мідій. Морожені глазуровані від «Своя лінія». Ціни бачите на екрані. Креветки 400 грам, а мідії 300 грам. Оселедець козацький від Веладіс 270 грам 46,60. Пресерви від «Своя лінія», оселедець філе шматочками в олії матьє та з ароматом духмяних трав. Упаковки по 180 грам 36,50.
Тут у нас крабові палочки, заморожені своя лінія, 240 грам, 32 гривні 80 копійок. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною від 3 ведмеді, 850 грам, 113,60. Наггетси, до речі, я їх купував, вони мені сподобались від Легко, 500 грам, 65 гривень 40 копійок. Консерва, так, це у нас скумбрія від Riga Gold, 240 грам, 51 гривня 80 копійок. Не знаю, як за смаком. Хто знає, можете написати в коментарях. Консерви. Тут у нас іде філе скумбрії в олії та в томатному соусі. Баночки 170 грам. Ціни бачите на екрані. Сардіна від торгової марки Море з додаванням олії 230 грам, 41 гривня 40 копійок. І давайте дивимось, що там далі у нас. Кава львівська натуральна та еспресо. Упаковки йдуть по 240 грам. Ціни бачите на екрані. Еспресо трішки дешевше. Батончики від своєї лінії 11,30 великі. Будуть цукерки ліщина від Рошен 100 грам 20 гривень 69 копійок. Вже так подорожчали цукерки на вагу. Я просто, знаєте, ніколи не звертав увагу на цукерки на вагу. І дивлюсь, що в акції по 20 гривень за 100 грам. Ну, в принципі, плитка також шоколадки коштує десь приблизно в акції по 20 гривень. Ну, добре. Шоколад Міленіум, зверніть увагу, 28,90, плитка 100 грам. Шоколад від Рошен 28,20, чорний брют. І оце йде спешл 56% з підсоленим та подрібненим мигдалем 22,90. Шоколад Мілка 101 гривня велика, 300 та 270 грам. Тут в нас буде знов крекер від Рошен 31 гривня 50 копійок з різними смаками, хто полюбляє. Від Рошен цукерки Ямі Гамі 17,30. Теж хороша ціна на ті цукерки. Ой, треба твіксанути 12,60. Я його обожнюю. Він ну, дуже смачний. Я пам'ятаю, ще коли була реклама. Давно-давно, коли йшла просто Марія.
Я полюбляю ті батончики Twix. Насіння соняшникове. Так, тут є звичайне 80 грам 18,90 і солене 260 грам, велика пачка 44 гривні майже. Арахіс смажений по 11 гривень 60 копійок за 70 грам. Смаки в асортименті. Чіпси Pringles. Мої улюблені чіпси Pringles колись були, <laughs> коли були дешевші. 165 грам, 82 гривні. Хочу сказати, що це, да, хороша ціна. Так, я пам'ятаю, останній раз вони в акції були 100 гривень по акції. Зараз, от бачите, трішки дешевші. Масло від Злагода 72% жирності. Упаковка 180 грам, 43 гривні. Ну, не знаю, я Злагоду, здається, ніколи не купував, треба спробувати. Сир твердий Джугас 100 грам, 60 гривень, подрібнений. Тут у нас будуть польські сири, які часто теж в АТБ можна побачити на знижках, 44,90 за 150 грам. Олія, хто ще не встиг придбати, хто не купив, в кого закінчується олія, можна придбати за 44,90. Це хороша ціна для олії Олейна. 850 грам. Макарони Тая. Упаковка 450 грам. Це йде локшина і спагетті. 10,90. Теж хороша ціна, але як вони по якості, теж можете написати в коментарях. М'ясо курки з булгуром від своєї лінії 41 гривня 20 копійок. 325 грам. До речі, я купував, вона мені сподобалась. Горошок зелений від Верес 420 грам 35 гривень. А огірки європейські по європейській ціні 49 гривень. 300 грам. Мацюпонька баночка. Ананаси від своєї лінії кільцями 51 гривня 70 копійок, 565 грам. Це теж хороша ціна. Так, соуси і майонези від Чумак. Французький 18,90, бургер 19,40 та майонез Чумак Провансаль 28,50. Соуси по 200 грам, а майонез 300 грам. Чумак завжди хороша така фірма, якісна.
Так, тут у нас королівський смак, майонез преміум 500 грам 46,50 за велику упаковку. І королівський смак, майонез чудовий 500 грам 36,70. Гортаємо далі. Сандора. Манго та ананас 47,60. Лимон, банан, яблуко, полуниця та гранат 41 гривня 90 копійок, 950 мл. Пепсі 2 літра 33,90. Це, зверніть увагу, хороша ціна за 2 літра. Тут у нас напій, який напій? Негазований, вишневий, з вітамінами, Польща, 29,50. Тут в нас, мабуть, АТБ, знаєте, святкує 30 років. Не тільки АТБ, і для своїх <laughs> споживачів зробила великий вибір алкогольних напоїв. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я, попереджаю. Що вас цікавить, ви можете поставити на паузу і подивитись, тому що якщо роздивляти кожну пляшку, ми будемо з вами надзвичайно дуже довго. Але я думаю, що АТБ буде тут круто святкує, можете відмітити <laughs> разом з ними. Так, і дивимося, що там далі у нас. Остання сторінка. А тут у нас лакалут. Ой, дивіться, яка хороша ціна на лакалут. І велика упаковка 100 мл, не 75, 62 гривні 50 копійок. Паста зубна Colgate 75 грам 54,90. І зубні щітки Colgate за 2 штуки 33,70. Крем Nivea 150 мл 65,70. А це що у нас таке? Картридж універсальний для водопровідної води. 71 гривня. Це дуже хороша ціна. Треба почитати, чи він підходить Екософт до мого глечика. Хороша ціна взагалі. Тут дав жіночий спрей 68,50 і кульковий дав 48,50.
Дезодоранти Нівея, спрей жіночі та чоловічі 67,70. Я відмічаю, це дуже хороша знижка. Нівея кулькові жіночі 46,90. Чоловічі кулькові 53,90 та 57,90. Це дуже хороші знижки, зверніть увагу. Гель для душу Нівея 55 гривень за 250 грам кремовий. І чоловічий з капсулами 80 гривень 90 копійок, 250 грам і тут, і тут. Жіноча гігієна Котекс, також зверніть увагу, 27,50, це дуже хороша ціна. І 46 штук 57,50. А тут хагіси, підгузки, трусики для дітей 399, майже 400 гривень за упаковку. Туалетний папір Зева 70 гривень. Знижка велика, але все одно, ну, я не знаю, знаєте, як по собі рахувати, що для дорого, для мене дорого. Але знижка хороша. 200 мл іде гель для гоління. 117,50, це дуже хороша ціна, я також подивлюсь, мабуть, візьму. І бальзам після гоління 140-150 гривень, теж хороша ціна. А от на гель для гоління дійсно зверніть увагу. Дуже хороша ціна, тому що ну, пінку можна купити там за 80 гривень, а гель вистачить надовше. Для миття Wash and Free 500 мл, 22,90 запаска і 28,50 пляшка. Купуєте перший раз у пляшці, а потім, щоб економити, купуєте завжди у запасці. Це теж економія. Сіф 62 гривні, антиналіт. І засіб туалетне каченя великий 900 мл 74,90. Дякую АТБ, знижки дуже сподобались. Дякую вам за перегляд та ваші вподобайки. І до зустрічі!